Микола Карнаух не збирається тиснути руку Тарасу Кутовому. Кандидат від сто п'ятдесят першого виборчого округу з центром у місті Лохвиці Микола Карнаух наразі перебуває у Києві, де в судах намагається відновити справедливість та скасувати рішення про його зняття з виборів народних депутатів. Нагадаємо, під час закритого з'їзду об'єднаної опозиції було вирішено зняти з виборів частину кандидатів по мажоритарним округам на користь кандидатів від партії «Удар» Віталія Кличка. Зокрема, у сто п'ятдесят першому окрузі було знято кандидатуру Миколи Карнауха на користь мажоритарника-ударівця Тараса Кутового. При цьому самого Карнауха ані про з'їзд, ані про його зняття навіть не попередили. У своєму агітаційному ролику Тарас Кутовий вже навіть встиг подякувати Миколі Карнауху за звільнене місце.
З'їзд об'єднаної опозиції прийняв рішення про зняття свого кандидата Карнауха на мою користь. Я хочу потиснути йому руку, подякувати йому за все гарне, що він зробив для України і на цих перегонах, і до цього.
Сам Микола Карнаух категорично не згоден з рішенням з'їзду. Рішення про зняття кандидатів під час з'їзду опозиції приймали, порівнюючи рейтинги кандидатів. Високий рейтинг Кутового, за словами Карнауха, вигадка.
Ця підтримка, вона не була масовою і вона, безумовно, жодним чином не дала можливості перемогти цьому кандидатові, а саме Кутовому Тарасу, на виборах. Авторитет і той рейтинг, який він має, базується виключно на авторитеті Кличка і на тих, я б сказав, незаконних заходах, які проводив цей Кутовий на, під час виборчої кампанії.
Кандидата у народні депутати Миколу Карнауха також образило, що його кандидатуру було знято на користь людини, що приїхала на округ лише за два місяці до виборів та має сумнівну біографію.
Звичайно, не збираюсь тиснути руку. Чому? Тому що для мене головне – це принципи, не посади, не люди, а принципи, за якими люди живуть, і мотиви, якими вони керуються. Якщо ти йдеш до Верховної Ради відстоювати інтереси людей, ти здобуваєш цей, цю довіру людей законними і моральними засобами. На превеликий жаль, ні життєвий шлях цього кандидата, ні його дії, ні те, де він працює, як він здобував свої статки, не дають мені жодних підстав для того, щоб я міг підтримати.
Питання про зняття з виборів кандидата по сто п'ятдесят першому окрузі Миколи Карнауха оскаржується у Київському апеляційному суді і в окружному адміністративному суді міста Києва. Наразі політична та судова тяганина двох партійних кандидатів триває. Дивує, що жодній з їхніх партій навіть не спало на думку спитати у людей, які живуть на цьому окрузі, а повна безпорядність кандидатів, що не згодні з рішенням своїх партій, наводить на запитання, як вони відстоюватимуть інтереси округу, якщо не можуть захистити навіть самі себе від своїх же партійних босів.